В Україні стартувала четверта хвиля мобілізації. Триватиме вона 210 діб. А це означає, що чоловіки спокійно спати зможуть аж навесні, а саме в квітні. Цього разу до війська планують покликати майже 50 тисяч осіб. А все, що треба знати про мобілізацію, ви сьогодні почуєте у нашій програмі. Це в об'єктиві. З вами Мар'яна Підковська і сьогодні у мене в гостях є Володимир Харчук, це заступник голови львівської. Обласної ага. держадміністрації Володимир Голима, військовий ага. експерт, та Роман Поронюк, речник військо обласного військомату. Ага. Я вас вітаю в нашій студії ага. і давайте одразу перейдемо до запитань. Найперше, мабуть, ми запитаємо Романа. Романи, чим відрізняється четверта хвиля мобілізації від трьох попередніх, які її основні особливості е, Ну, четверта хвиля мобілізації практично нічим не відрізняється від попередніх, але все ж таки є певні нововведення. На даний момент ми будемо мобілізовувати громадян не одразу до військових частин на певні посади. Спочатку ми їх будемо мобілізовувати в навчальні центри. Де вони будуть проходити навчання на протязі орієнтовно 30 діб, тобто вони там будуть покращувати свою спеціальність, яку вони отримали військово-облікову, або здобувати нову Офіцерський склад, буде проходити навчання, наприклад, в академії сухопутних військ, щоб покращити свої знання, і це все буде робитись інтенсивно тобто вони будуть вчити саме те, що їм потрібно, те, що їм може пригодитися, і після того їх направляють до військових частин. І там знову ж таки відбувається бойове злагодження. Це може тривати тиждень, може тривати два, може тривати й три, залежності від специфіки, які стоять перед підрозділом. І лише після цього ці підрозділи можуть залучатися до виконання завдань у зоні. Ато знаємо тепер, що під час четвертої мобілізації також психологи будуть працювати. З призовниками, це власне також є одна із нововведень. Розкажи нам більше про це. так, власне, це спільно з обласною державною адміністрацією звернулися з проханням таким. От обласна адміністрація нас підтримала. В кожному військоматі буде як мінімум один психолог, який буде відбирати. Таких морально яких людей ну безпосередньо можливо зі всіма не вдасться психологу їхні перевірити їхній стан і так далі, але буде акцент робитися на командирські посади, тобто на офіцерів, солдатів, сержану ну, солдатів, сержантів та офіцерів, тобто на командирські посади, і відбиратися, оскільки командири відповідають за життя солдат, тобто в цих людях повинні бути впевнені. Дякую, Романе. Пане Володимире, до вас запитання, чому, власне, під час четвертої хвилі мобілізації виникла потреба у психологах. Будемо відбирати стійких, здорових лише чоловіків? Виникла така ситуація, що е, голова обласної державної адміністрації відповідно до закону виконує відповідні функції по мобілізації військовозобов'язаних осіб. Тому, е, як на сьогоднішній день потрібно як на найбільше чи найбільше приділяти уваги, як сказав попередній доповідач, життю кожного солдата і кожного громадянина України? Тому на підставі розпорядження було створено такі військово-лікарські комісії, до яких складу у яких входять також і психологи. Це психологи будуть з районних центрів безпосередньо, з районних лікарень, з міських лікарень. Міст обласного значення лікарень, які будуть безпосередньо оцінювати психологічний стан військовозобов'язаного, і за наслідками видавати відповідні документи про придатність чи непридатність донесення військової служби. Хто є непридатним? Хто буде непридатним? Непридатним є коло осіб, які в закону України про військову підготовку та про мобілізацію. В першу чергу це є особи, які мають трьох та більше дітей неповнолітніх, також це особи, які е, обмежено дієздатні або недієздатні інваліди. Е, хочеться звернути увагу, що обласні військові комісаріати також здійснювали облік військовозобов'язаних і перед мобілізацією. Деякі громадяни зверталися, чому нема мобілізації а на повістки приходили. Це здійснено для того, щоб встановити е, поставити на облік військовозобов'язаного щоб він е, зміг. Е, в разі необхідності прибути якнайшвидше найшвидше в місце проведення збору таких осіб і виконати свій борзок перед державою України. Яка власна кількість саме чоловіків з Львівщини буде мобілізована під час цієї хвилі? Отже, десь близько трьох тисяч військовозобов'язаних будуть мобілізовані, тобто будуть проходити службу спочатку в навчальних центрах. Нашої держави, а потім у військових підрозділах, які будуть за наслідками цих навчальних центрів навчання, буде проходити відповідне злагодження, бойове злагодження саме вже підрозділів, і як наслідок виконання завдань. Якщо порівняти з попередніми трьома хвилями мобілізації, ця цифра збільшилася чи вона приблизно є? такою ж ні, вона приблизно десь на цьому на цьому рівні, що й третя хвиля мобілізації? Я вам дякую, пане Володимире Голимо. До вас запитання. Ми маємо вже четверту хвилю мобілізації, три вже у нас пройшли в Україні. Чи можете ви сказати про якісь недоліки трьох попередніх хвиль, і що власне потрібно вдосконалювати і на що звернути увагу саме під час цього призову? Ну, безумовно, і е, особливості попередніх трьох хвиль мобілізації було я не хочу робити комплименти представнику державної влади, але це дійсно так. Е, перші три хвилі мобілізації вони складали таке враження, що мобілізація це справа суто військових і суто військомат тобто були перекладені максимальні. Обсяг обов'язків саме на ці структури, а решта органів державної влади, місцевого самоврядування, так і правоохоронні девчонки органи вони якось дистанціювалися від цього процесу, внаслідок чого цей нещасний військовий мисеряти які до того вже були скорочені під, самий, під саму червону лінію, вони намагалися. За будь-яку ціну виконати план мобілізації, і тому е це відбилося на якості призовного контингенту, який зараз перебуває в Збройних силах України. Тобто е не таємниця, що в нас є ну, дуже прикри випадки і е зловживання алкоголем, і решта таких непривлядних ситуацій. І це якраз наслідки того, що не було е якісної е от, взаємодії під час е цього процесу. Все це враховано. На теперішній час і ну вже сьогодні, наприклад, відбувалися певні заходи, в тому числі і державна адміністрація, от які спрямовані на те, щоб е, о, цих от негативних моментів якраз і не було. От, тому я так думаю, що е, ця хвиля мобілізації вона має відрізнятись і як якістю організації, так і якістю е, призовного контингенту. Дякую за питання до Романа. І справді знаємо, що міністерстві оборони зазначає, що ця хвиля буде дійсно відрізнятися якісним відбором. Хто найперше кого сьогодні найбільше потребує українське військо на передвіч? Це танкісти, артилеристи, і як власне буде відбуватися відбір? Будуть брати лише тих, хто має вже певний досвід у військовій службі. Хто ці люди, Розкажи нам. ну звичайно, ми будемо старатися відбирати людей, які вже мають досвід, оскільки їх можна сказати не потрібно вже вчити. Чити вони вже знають свою справу, але якщо людина прийде, дуже часто у нас бувають, які приходять ще не військово зобов'язані, тобто там річні там річні там юнаки також до нас приходили і підписували контракт. Ставали військовослужбовцями за контрактом і навчалися певної спеціальності. Власне, зараз буде робитися акцент, нам дійсно потрібні танкисти, артилерісти, навідники гармат, водії і багато інших спеціальностей. Власне, в нас зараз є створені навчальні центри. Тобто, якщо в людини є якась там загальна спеціальність, якої немає потреби, але там є можливість цю людину перенавчити в нові спеціальності. Для цього ті навчальні центри і створені. Може ну, трошки додати, де справа в тому, що ми зараз намагаємося ну, навіть не відродити, а створити систему підготовки мобілізаційного ресурсу, яка в країні була знищена. Навіть пригадати за радянських часів і потім за часи ранньої незалежності України існувало так звані товариства сприяння оборони України, де молоді юнаки від 16 і до 18 років освоїли ази, які їм допомагали потім. Скоріше влитися до е, військових рядів. Потім ця система була знищена, а зараз виходить, що людина призивається на строкову службу з 20 років. З 18. Ну, з 18, але е, до 20. При, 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 18. А? з 18 до 27 років. Але розпорядженням е, секретаря РНБО призив з 20 років на строкову службу. О, і оцей контингент я роз, від 16 до 18 років він випадає. Тобто, той час, який можна використати для того, щоб цю людину навчити, щоб його якось зорієнтувати в цьому житті, в тому числі і в сенсі захисту національної безпеки, він на жаль упускається. І, напевно, це теж момент, на який треба звертати увагу. Дякую, Романе. Чи є сьогодні вже добровольці так? Які, от, власне, приходять і кажуть, я не чекаю повістки, я готовий йти захищати. Та звичайно, у нас вже у Львові є такі люди. все таки Львів відрізняється своїм патріотизмом. Власне, вчора я був в одному з районних комісаріатів міста Львова і зустрів декілька людей, які дійсно самостійно прийшли, не чекали повістки. Зокрема, це люди віком орієнтовно. Там 35-45, ну 50 років от такий контингент віковий. Один з них був прапорщик, він був зв'язківцем, інший був десантником він служив строкову службу ще за радянською владою. Але вони кажуть, що вони фахівці, вони добре навчені, в добрій формі, здорові, і вони хочуть боронити країну. Тобто. Навіть ми робимо основний заклад, не потрібно чекати, поки вам прийде повістка, оскільки ця мобілізація спрямована на те, аби замінити тих людей, котрі вже захищають Україну, скоро буде рік, як в березні їх мобілізували. І відповідно всі соціальні гарантії, які там на них покладалися, збереження робочого місця, збереження середньої заробітної плати до березня місяця. Тобто нам до того часу потрібно їх замінити. Тому таке витікає звідси, що потрібно замінити тих людей. І треба ставити хто як не я. Пане Володимире, скільки чи можете нам сказати кількість? Скільки вже повісток роздано у Львівській області? Чи є зараз якась цифра, і чи відомі вам уже факти ухиляння від мобілізації на Львівщині? Цифра відома станом на вечір вчорашнього дня. У Нас відбувається спільно з обласним військовим комістрату аналіз роздано близько 14 тисяч повісток, тобто оповіщення проведено ухилянь. Поки що в нас не зареєстровано. Ті особи, які були вручені повістки, вони. З'явилися, якщо не з'являлися особи, тобто, ну зараз будемо готувати матеріали. Поки що проводиться узагальнення цієї ситуації, і по наслідкам узагальнення ми будемо готувати матеріали в правоохороні. Нагадайте усім чоловікам, які можливо ненавмисно, можливо й навмисно хочуть ухилитися від мобілізації, що їх очікує. Ну, Буквально вчора на, на раді голови обласної державної адміністрації була е, озвучена така думка: якщо хочеш перевірити своє помешкання своїх близьких, близьких на витривалість до системи залпового вогню град, то не йди на фронт. Тому це напевно як не найважливіший чинник в цьому, що якщо ми не будемо воювати на сході, значить ми будемо воювати тут в себе на своїй до своїй домівці, в своєму помешканні. Тому це напевно повинно бути основним чинником. Патріотичним, що буде впливати на хід проведення з всієї мобілізації, а кримінальна відповідальність яка? звісно, також за ухиляння від мобілізації є кримінальна відповідальність, передбачена кримінальним кодексом України. Ми вже маємо на Львівщині. На жаль, в одному із районів області є випадки, коли засудили. За ухиляння від е, проходження військової служби, від ухиляння від мобілізації особу е, на умовний термін е, засудження. Тобто, це такий, напевно, перший знак того, що не потрібно ухилятися потрібно виконати той обов'язок, для якого ми живемо на цій країні, бо це є наша рідна земля. Пане Володимире големо. Знаємо, що попри те, що є люди, які готові власне йти захищати свою батьківщину, все ж факти, і навіть кількість тих людей, які ухиляються від мобілізації, такі вражаючі і шокуючі. чи потрібен якийсь спеціальний орган, який буде власне слідкувати, якось спостерігати і шукати тих людей, чи нам достатньо. Власне, того, що ми зараз маємо, ну, знаєте, де порочна практика на кожну проблему створювати якийсь орган, тому що всіх цих повноважень, які має. Вертикаль державної, місцевої влади, її вистачає, просто вона потрібна діяти. І продовжуючи тему відповідальності, крім відповідальності кримінальної, є відповідальність і моральна, і, як кажуть, суспільна. Тобто людина, яка ухилилась від мобілізації, ну, сьогодні цього немає, але буде завтра і над цим вже працюють. Людина не зможе ніколи влаштуватись на роботу до органів державної влади. От, людина буде мати проблеми з оформленням Якихось державних субсидій, пенсій, там і таке інше, тому що він е, не виконав свої зобов'язання перед державою. Потім е, е... Діти цієї людини можуть відповідати перед своїми однокласниками, друзями і таке інше, у яких батьки як кажуть, виконав свій обов'язок. Тобто це вже таке буде навантаження психологічне і негативне. Ну і плюс до того зараз в принципі, розглядаються і такі моменти, що можуть бути певні оголошення розвішені так, в під'їздах, на роботу відправлене, як кажуть, повідомлення про те, що така, така людина от, не виконала свої загальні військові обов'язок перед державою хвілу і таке інше. Тобто треба дуже добре подумати над тим, чим це може вилитися в майбутньому. Ну а для Львівської області це такий момент, який може теж комусь, напевно, Подати певний меседж, тобто з часом постане питання виїзду за кордон людини, яка ухиляється від мобілізації, тому що ну, я так думаю, що будуть вжити заходи для його розшуку і в тому числі повідомлена Державна прикордонна служба про те, що ця людина не може покидати кордон, ну, межі України. Дякую до пана Володимира Харчука. Запитання: чи можна також сказати? І про якусь пропорцію порівняти попередні хвилі мобілізації, скільки людей ухилялося, і скільки людей власне брали повістки і виконували свій в якось відсотках. Ну приблизно написати. в порівнянні такий відсоток можна дійсно озвучити з 30 розісланих повідомлень, було приблизно три особи являлися на проведенні мобілізації. Навіть не являлися навіть ті, які були вже залучені, як військово зобов'язані. Тобто, були дійсно у нас в державі є проблема, коли військові комісаріати не мають недостатню кількість засобів, сили, засобів для того, щоб. І вести якісне оформлення всіх відповідних документів підготовки до мобілізації. Тому, звичайно, на протязі всіх попередніх років ця галузь чи не найбільше руйнувалася, скорочувалася, і тому ми маємо таку плечевну ситуацію саме в державі зараз. Але я сподіваюся, що нам, нам вистачить сил і духу відновити цю всю структуру, і я думаю, що це ми зробимо найближчим часом. Саме в продовження теми. Для чого взагалі потрібно йти е е на військову службу? Напевно, це є чи не один, один чинник, який також озвучений президентом. Це не для того, щоб зразу піти воювати в зону антитерористичної операції і так далі. Це потрібно для того, щоб... Країна була впевнена в тому, що вона в будь-який час має захисників, які будуть здатні і в силу своїх фізичних можливостей, в силу своїх навичок, завжди стояти на обороні кордонів нашої держави і незалежності України. Дякую, до Романа, запитання. Якщо дійсно кількість ухилянтів буде рости на Львівщині, і в перші етапи мобілізації Україна не набере тої кількості, якої планувало. Що тоді? Ну, власне, ми кількість ухилянтів. Вчора було на брифінгу в військкоматі обласному озвучена цифра міліціонером. Те, що такі факти порушено понад тисяча вже справ, чотири вже з них перебувають в суді, тобто вже розглядаються. І власне дуже велику роль грає моральний, тобто як вже неодноразово зазначалося. Тим більше, що зараз люди, які були призвані в березні, будуть тим мобілізовуватись. Тобто вони прийдуть і відповідно вони спілкуються з людьми. І, е, там, друзі, сусіди, це також вагомий фактор. Людина прийде і будуть що уникати ту людину. Тобто може, я так -то. один такий аспект хочу ще. Торкнутися дуже зараз набирає оберти, така думка, що ні краще я буду живий в тюрмі, ніж загиблий на фронті та кінча. Тобто хочу нагадати, що з 1 січня в Україні відродилась діяльність військової прокуратури. От я так думаю, що скоро... Часі відбудеться відродження військових трибуналів і таке інше. Тобто, ті люди, які ухилились від мобілізації, вони будуть нести відповідальність, яку буде розслідувати склад злочину, буде військова прокуратура. І хочу нагадати, що є такий захід покарання, як відбування служби у дисциплінарному батальйоні. От. І тому я так думаю, що з часом це теж відродиться, і тому знов-таки треба подумати, і як і яким чином себе повести. Тим більше, що вже на сьогоднішній час ми чуємо цифру 14 тисяч розданих повісток, а лише 3 тисячі набирається. Тобто, На 22 райони, здається, Львівської області і на мільйони міста Львів, це не така вже велика е, кількість людей. Тобто, не треба робити собі проблеми в житті тоді, коли їх можна розв'язати цивілізованим шляхом. Тобто, обов'язково на призиває, тобто тут обирають е, тих, хто потрібний, по перше, а по-друге, е, дуже важливу роль бажає ставлення цієї людини до військового обов'язку. Тому ну, треба ризикувати. Просто нам ну. Ось, власне цікава ця цифра: три тисячі е, мобілізованих Львівщини, яка приблизно кількість може потрапити в зону антитерористичної операції. Можна зараз жодного, жодного. Тому що всі ці три тисячі будуть направлені у навчальні центри у вищі навчальні заклади Міністерства оборони і будуть там проводити бойове злагодження і підготовку до виконання завдань. Пане Володимире, також ми вчора чули інформацію <клес> про шість сотень переселенців, так які на Львівщині, які зараз перебувають, які також потраплять під мобілізацію. Вони вже отримали свої повістки? Дійсно, в нас в Львівській області офіційно зареєстровано близько 2680 людей. Тобто, можливо, вже їх і більше. Нашим департаментом соціального захисту проводиться їх реєстрація. Проблема полягає в тому, що не всі. Ті особи, які прибувають сюди на постійне місце проживання чи на тимчасове місце проживання, встають на, на тимчасовий облік в нашому департаменті, тобто не проходять відповідної процедури реєстрації. За даними різних правоохоронних органів, ця цифра, по крайній мірі, в 8-9 разів більша від е, е, нашої офіційно зареєстрованої. Тобто тут ми бачимо те, що Треба активізувати роботу по саме реєстрації осіб, які проживають, які тимчасово переселилися, і потрібно також розуміти те, що ті особи, які переселилися не десь на схід до східного нашого сусіда Російської Федерації, але вони приїхали до Львова. Тобто вони розуміють те, що вони є громадяни України і вони хочуть бути. Тому їх потрібно якнайбільше спонукати до того, щоб вони виконали свій обов'язок перед державою. Дякую вам, пане Володимире. Зараз у нас буде невеличка перерва. І нагадую, що це програма у Ми говоримо про мобілізацію. Залишайтеся з нами.